Добрий день, засніму для вас двері від компанії Q-Doors. Це серія Street. Моделька, я так розумію, ззовні Bond, а з іншого боку гладь. Це двері е, такі е, е, темно-сірі і вставки деревини. Дуже незвичайні. Я думаю, що це, ну, це зовнішнього використання, тому це якийсь метал, мабуть, ламінований плівкою. А це метал оброблений спеціальним таким покриттям для того, щоб двері не вигорали. Зверну увагу, що кріплення навіть петель, воно інше, ніж у дверей. Тобто тут вони кріпляться прямо до лиштви. Лиштва є частиною конструкції. З іншого боку двері рівні, біленькі і мають дуже дрібну текстуру дерева. Так, що вам ще розказати? По замочках, значить, верхній, нижній, ночний засов, ручка. Нержавіючий порожок, регулятор е- язичка. Коробочка утеплена таким, бачите, е- синім пенопластом і комбіновано. Тобто всередині всі двері будуть виглядати повністю білі, а ззовні повністю такі декоровані, е, ну, як ви бачили. І ще покажу, що коробочка з двох частин і є пробкова підкладка. Тобто промерзати е, не повинна, буде дуже мало. Ось така моделька від компанії Q-Doors. Якщо вам вона сподобалася, звертайтесь в магазин Market-Dveri.